Кременчук, двадцять восьме липня, швидкі новини. Президент Зеленський ветував закон про виділення більше п'ятисот мільйонів гривень на завершення будівництва музею Голодомору. Українські прикордонники перехопили погрози в ефірі російського корабля торговому судну у Чорному морі. Нардеп, член партії «Слуга народу» Кривошеєв написав заяву про вихід із партії. В Повітряних силах України досить скептично оцінили можливість відновлення польотів цивільної авіації в Україні під час дії воєнного стану. Міністерство культури і інформаційної політики тимчасово очолить перший заступник Карандєєв. Рівненського військового комісара, який побив підлеглого, заарештували. В одеському будинку профспілок вибухнула граната. На жаль, є загиблі та поранені. На Кіпрі затримали спільника біглого олігарха Жеваго. Африканці, які приїхали на саміт до Путіна, вийшли із заявою відновити українську зернову угоду. Катерину Ямщикову обрано секретарем Полтавської міської ради. Сьогодні Полтавська обласна рада прийняла звернення щодо обмеження діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Наступного понеділка, тридцять першого липня, в Кременчуці запрацює дитячий садок при початковій школі номер п'ятнадцять. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо лайк і підписка.